Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Сьогодні я вам покажу передню навіску МТЗ в зборі. Товщина металу двадцять міліметрів. Болти йдуть у комплекті. Навіска нашого власного виробництва. Ось така навіска. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z O крапка ком крапка ю а. Телефонуйте нам по номеру телефона. Наші менеджери вам все підскажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту або приїхати на склад і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.